Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З пропорцій шість відноситься до дванадцяти, як один відноситься до двох, утвори нові, переставивши місцями крайні або середні члени. Приступаємо до виконання. Середні члени або та крайні члени пропорцій можна міняти місцями. Це властивість пропорції. Проміняємо місцями крайні члени, це у нас шість і два. Буде два відноситься до дванадцяти, як один до шести. Це ми поміняли крайні члени пропорції. А тепер поміняємо середні члени пропорції. Це дванадцять і один. Маємо шість відноситься до одного, як дванадцять до двох. Ми з пропорції шість відноситься до дванадцяти, як один до двох, утворили нові. два відноситься до дванадцяти, як один до шести, переставивши місцями крайні члени, та шість відноситься до одного, як дванадцять до двох, переставивши місцями середні члени. Номер п'ятсот дев'яносто один виконано.